Маленька Агнешка жила в мальовничому куточку на півдні Польщі. З одного боку біля її будинку був красивий ліс, з іншого простягнувся зелений луг з білими ромашками, рожевими та фіолетовими польовими квітами. Агнешка любила природу, але її було легко налякати. Вона боялася темряви, незнайомих людей, кішок, собак та курей, які жили в них вдома. Але найбільше її лякали мукання корів та булькотання індиків. На щастя, вони не тримали вдома ні корів, ні індиків. Але багато індиків жили на фермі, повз якою вона ходила до школи. Агнешка любила школу, і їй подобалася дорога до школи. Одного разу, коли вона проходила повз ферми, вона побачила те, що її дуже налякало. Перед нею по дорозі ходили десятки булькочучих індиків. Вони були просто величезні. Агнешка знов почула цей гучний лякаючий звук. Вона подивилася в один бік, але там була річка, яку вона не могла перейти. Вона подивилася в інший бік, там теж були індики. Хвіртка на фермі була відкрита, і дівчинка зрозуміла, що індики втекли зі свого загону. Агнешка опинилася у пастці. Вона не могла піти до школи, тому що боялася індиків, і не могла повернутися додому, тому що тоді запізниться до школи. Дівчинка сховалася від індиків і помолилася: «Боже, допоможи мені!» Коли Агнешка відкрила очі, то побачила, що до неї зі сторони школи їхав літній чоловік. На ньому був темно-сірий одяг і темно-сіра кепка. Навіть його велосипед був темно-сірим. Зупинивши велосипед, він без жодного страху забіг серед індиків і почав енергійно махати руками і кричати «Киш, киш!». Індики рвонули до свого загону. Пір'я летіло в усі боки, і їхнє булькотання просто приголомшувало. Агнешка здивувалася, що незнайомець зовсім не злякався індиків. Вона його ніколи раніше не бачила, але він виглядав трішки знайомим. Коли літній чоловік проїжджав повз Агнешки, він лагідно промовив:
Тепер все добре.
У Агнешки навіть рот відкрився від здивування. Індики булькотали вже у своєму загоні. Дівчинка знов глянула на дорогу, щоб помахати чоловікові на прощання, але він зник. Щаслива Агнешка побігла до школи. Вона навіть не запізнилася, а індики більш ніколи не вибігали на дорогу. Агнешка завжди пам'ятала Божу відповідь на її перелякану молитву. Тепер вона мама двох дітей і розповідає їм, як незнайомець прогнав індиків. «Я не знаю, був це звичайний чоловік чи ангел, – каже вона. – Але я точно знаю, що перемога прийшла від Господа. Я змогла пережити цю пригоду саме з Божою допомогою».